Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: коли хтось запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними. І щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем. І тоді з соромом станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, прийшов і сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто себе підносить, буде принижений, а той, хто принижує себе, буде піднесений. Говорив же він і до того, хто запросив його: коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили. І в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні, коли ми чуємо це Слово Боже, то розуміємо, що ключем до зрозуміння є слово смирення, покора. І, напевно, в моєму випадку це є так, що легко мені говорити про покору і смирення, бо дуже часто говорять, що проповідники говорять про те, що йому найбільш бракує. І тому мені буде легко, напевно, говорити про покору, тому що дуже часто ми не вміємо бути смиренними.
І сьогодні, коли ми бачимо Ісуса серед запрошених гостей, одного з начальників, з фарисеїв, коли Він помічає те, що запрошені гості вибирають собі кращі місця, розповідає цю притчу про запрошених і вказує, що той, хто дійсно хоче бути великим, має займати останнє місце. І ми розуміємо добре, що Він є тим, котрий зайняв останнє місце. Бо Євангелія від Луки – це не що інше, як розповідь того, що Ісус йде до Єрусалиму, до місця, котре визначене йому серед розбійників. Це є хрест. Там принижені, коли він буде залишений, зневажений, займе це останнє місце. І він, будучи Богом, той, котрий ради нас став смиренним, вказує нам, як нам треба жити. Ми розуміємо, коли Ісус приходить у цей світ, котрий був створений людиною, котрий був створений Богом для людини. І в цьому світі не знаходиться місця для нього. Людина визначає йому останнє місце, ганебне місце. Тому що Святе Писання говорить, що проклятий той, хто помирає на хресті. Він приймає це прокляття і буде розп'ятий серед розбійників. Той, котрий не мав місця. А як ми часто хочемо в своєму житті займати ці найкращі місця, як же часто ми в своєму житті хочемо, щоб нас помітили, поважали, щоб були нам вдячні. А Ісус сьогодні вказує нам іншу дорогу, дорогу смирення.
І тим більше, коли ми розуміємо ці слова, котрі нам сьогодні говорить друге читання з послання до євреїв, що ми приступили до Бога живого. Ця велич і краса Бога являється нам в цьому приниженні Ісуса. Як говорив нам пророк Ісая, що навіть будуть відвертати від нього голову, так він буде знищений стражданням. А однак він є Богом. І коли сьогодні Ісус говорить нам про те, щоб займати це останнє місце, це не значить, що ми маємо себе невтомно принижувати, дозволяти, щоб об нас витирали ноги. Лише ми маємо керуватися любов'ю до Нього. І дивіться, якби друга частина цього Євангелія, яке ми сьогодні чуємо, говорить нам про запрошення на бенкет, котрий влаштовуємо. Ісус говорить: кличте убогих, калік, кривих, сліпих, і будете блаженні. Це сьогодні я і ти є запрошені на цей бенкет. Це Бог сам приготував нам цей бенкет. І може ми скалічені, може ми криві і сліпі, бо дуже часто ми не помічаємо тої краси і величі Бога в собі, тому що кожен з нас є створений на образ і подобу Бога. Але однак Він збирає нас сьогодні як спільноту церкви, де приготував нам найкращий бенкет. Тому що на цьому бенкеті в своїй любові і смиренні Він віддає себе під видом хліба і вина. Дорогі брати і сестри, щоб зрозуміти цю логіку Бога, щоб війти в цей досвід, нам дійсно потрібно невтомно жити в цій правді. Бо людина смиренна – це людина, котра живе в правді про себе. Це правда про наш гріх. Те, що ми є зранені гріхом. І відкриваючи цю правду в світлі Божої любові, ми навчимося бути смиренними.
Це як прикладом є для нас Пресвята Діва Марія. Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за Твоїм словом. Це слово, котре Бог сьогодні дає, чинить нас смиренними. А однак Марія має свідомість того, що вона є вибрана Богом. Ублажатиме мене всі роди. І ось та правда, що я є грішний, народжує мені смирення перед Богом. Але правда в цьому світлі, що Він мене вибрав, що я є цінний в Його очах. І тому моє смирення має бути не що іншим, як відповідь на цей досвід. Тільки тоді я буду вміти зайняти це, може, не останнє місце, тому що останнє зайняв Він, а зайняти передостаннє, де нас, може, ніхто вже не помітить. Бо ми навіть можемо керуватися тим, що я буду в такій, знаєте, фальшивій покорі займати останнє місце, щоб мене зауважили, щоб мене покликали, правда, щоб пересісти вище. А займаючи це передостаннє місце, можемо бути ніколи непомітними. Але ми будемо відкривати цю цінність і свою вартість лише в Бозі. І тоді ситуації в нашому житті, щоденному житті, в тих досвідах, коли нас ображають, коли нас недоцінюють, коли нам є невдячні. І чим більше ми робимо добра, тим більше ми досвідчуємо цієї невдячності. Цей досвід не буде тебе вже більше ранити. Це не те, що не буде тобі боліти. Боліти воно буде. Але ти не будеш керуватися болю, не будеш керуватися прагненням помститися, не будеш керуватися прагненням хворої амбіції і заздрості. Дивіться, тому що протидією покорі і смиренні що є? Гординя, котра є головним гріхом. Чому вона є на першому місці? Тому що той, котрий сказав, що я не хочу служити, я не хочу бути покірним, це Люцифер, ангел світла, котрий впав лише для того, що не захотів служити. В одному із коментарів отців церкви говорять про те, що Бог дав ангелам пізнати той день, коли Ісус Христос, будучи рівним Богом, стане людиною. І тоді Люцифер сказав, що я не буду віддавати шану творінню, котре є нижче від мене.
І це стало причиною гріхопадіння. І та покуса бути рівним, як Бог в Едемському саду. Знає Бог, що як ви скуштуєте плід цього дерева, станете як Бог. Це прагнення величі, хворих амбіцій, бути рівними Богові є причиною усякого гріха. І ми відкриваємо цю правду в собі, а однак вдивляємося на того, котрий займає останнє місце, котрий є смиренним. І може в нашому щоденному житті, коли наші амбіції хворі спонукають мене до злості, до ненависті, до заздрості. Може, слід подивитися на Ісуса Христа розп'ятого. Може, слід притулитися до Нього. І ті хрестики, котрі ми носимо, не мають бути прикрасами для нашого щоденного життя, ювелірними виробами. Лише мають бути тим, що допомагає мені в тих моментах перебороти свою гординю. І це смирення завжди буде нас провадити до служіння іншим. Брати і сестри, Господь сьогодні запрошує нас в цю школу смирення, цієї покори. І ми, напевно, розуміємо, що не є це так легко. Будь-в якій ситуації життєвій ми не були. Чи будучи священником, коли приносиш обіт послуху єпископу, будучи монахинею, чи будучи чоловіком, дружиною, чи в тих устроях, в яких ми знаходимося, коли є начальник, директор, а ми є підлеглі. Скільки в нас є цих проблем непотрібних, тому що ми не вміємо війти в цей досвід, бути смиренними. І тому нехай це слово, котре Господь нам дарує, стане для нас джерелом сили в тій боротьбі з нашою гординею. А наша гординя, вона вмирає 15 хвилин після нашої смерті. Це ніхто не може сказати, що є достатньо смиренний, покірним.
Це праця над собою на ціле життя. І тому в кожній ситуації, яку нам Господь дасть сьогодні досвідчити, нехай дає нам також і силу бути подібними до Нього. Займаючи це останнє місце, щоб ми могли сховатися в ньому. А смирення є ключом до радості неба. Смирення відкриває небо.